Добре. Шановні депутати, на сорок сьому позачергову сесію сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло чотирнадцять депутатів, всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання сорок сьомої сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Прошу сідати. У міжсесійний період свої дні народження святкували Пишняк Тетяна Анатоліївна, третього травня в неї було день народження. Побажаємо їй міцного здоров'я, великого родинного щастя. Хай буде все добре у вас в сім'ї і в нас в Україні. Всім миру і Божого благословення.
Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Петровича Віктора Михайловича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. На розгляд сорок сьомої сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам роздано. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок приймається. Приймається. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сорок сьомої сесії сільської ради. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Кузьміч Валентині Михайлівні, начальнику фінансового відділу Старосільської сільської ради. Шановні депутати, дане питання розглядалося на комісії, обговорювалося там. Чи є потреба повторно розглядати питання на сесії? Тоді, хто за проект рішення, щоб взяти його за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Марінич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради. Всі питання земельні також виносилися і розглядалися на комісії. Чи є потреба повторному розгляду земельних питань на сесії? Немає. Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які вносились на розгляд сорок сьомої позачергової сесії сільської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.